Всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я сьогодні підібрала дуже цікаву техніку. Е, значить, дивіться, з чим я зіткнулася у своїй практиці. Е, ну, насамперед хочу сказати про те, що дуже багато людей, коли приходять, і я запитую, що би ви хотіли отримати в результаті нашої співпраці, вони просто кажуть: я не знаю. І тут у мене виникає ступор. Ми починаємо мріяти, ми починаємо займатися всякою всячиною для того, щоб людину розрухати і для того, щоб вона зрозуміла, куди їй рухатись. Тобто дуже багато людей просто не живуть, а пливуть по течії, їх життя несе, і от вони собі так і живуть. І для того, щоб зрозуміти, чого ви хочете, це, власне, є оця техніка. І так, значить, в чому полягає суть цієї техніки? Ми підемо від зворотнього. Ще раз хочу заакцентувати, чому, власне, подаю, тому що люди не розуміють, чого вони хочуть. Тому почніть, будь ласка, з цього. Візьміть ручку, візьміть зошит, чи, там, чи блокнот свій улюблений, з яким ви працюєте, і напишіть, будь ласка, собі, а чого я не хочу? І пишете один, два, я не хочу то-то, я не хочу то-то, я не хочу то-то. Ну, коротше, витягуєте з себе все те, що ви не хочете. І після цього друга частина. На цьому можете зупинити моє відео. І після цього почати працювати з тим, а що я хочу взамін. Ось така техніка, яка принесе вам доволі багато користі. І ви зрозумієте насправді, що ви хочете, куди ви хочете і як ви хочете. Я бажаю вам всім відчути себе і рухатися в тому напрямку, в якому, власне, потрібно вам і вашій душі. З вами була Ліана Бенько, я вас люблю, обіймаю і до зустрічі в наступних ефірах.